Відкрила для себе хлібну каву Хмельницький на вулиці Богдана Хмельницького. Раніше були кіоски, але наш мер вирішив їх позносити. І я думаю, що вірне рішення, тому що їх скільки було різних, ну, хлібна кава завжди була нормальним кіоском, асортимент був і недорого. А тут, будь ласка, раз, думаю, зайду, хлібна кава. Ну, на Богдана Хмельницького це центр, думаю, ну, напевно, тут ціни кусаються. Але я приємно здивована. Все осталося, як і колись в кіоску. Ну, інтер'єр, ви подивіться, який інтер'єр. Як приємно і місце. Як чудово вони здивували мене. Подивіться, яке одне приміщення, друге, які крісельця, як можна посидіти. Але ще більше здивування ви отримаєте, коли ви подивитеся на ціни. Дивіться. Тістечко 51 гривна. Вау! Бачите? Тістечко карамельне 40 гривень. Хлібна кава Хмельницький. Хмельницький. Але також можна тут і перекусити. От салат вінегрет 52 гривні. Салат олів'є 53 гривні. Будь ласка. Зразу з капустою, даже борщ є, солянка і холодник. Між іншим, в мене було питання відносно холодник. А це, як з'ясувалося, це суто українська назва. І
Зустріч навзаєм.
рецепт окрошки. Дякую, хлібна кава. Дякую.